Всім рішення прийнято. Наступне питання. Про запит депутата Мурованого Сергія Григоровича. Проект рішення з даного питання розглянути на, на засідання постійних комісій. Депутат Мурований Сергій Григорович вніс пропозицію щодо доповнення проекту рішення включити до переліку установ та закладів, до яких планується надіслати запит, Менську міську раду. Пропоную проект рішення з врахуванням озвученого доповнення прийняти як рішення сесії. Є інші пропозиції?
Можна я скажу? Там ну, прочитайте м, в рішенні і в запиті.
Будь ласка.
Там два, две разные организации. Там П П «Аграрник» идет, а в рішенні идет Менский аграрник. Так куда мы отдаем решение? И куда мы должны что делать? Я тоже не понимаю.
Сейчас, подожди, дайте я найду.
М?
Ну да, звернення П П «Аграрника», Менський аграрник.
Так там рішення на П П «Аграрник», а мы даем рішення на Минский аграрник.
Відхилить до,
Две разные организации.
угу. До приведення відповідність.
Ищут приватне підприємство «Аграрник».
Ні, ну
Де ми?
Я не знаю.
Ну, пропозицію, щоб провести у
П П Менський аграрник.
А в запиті П П «Аграрник».
Да. Ні, аграрник написано.
А звернення як?
І подали в П П «Аграрник».
А, у вас є таке звернення? На другій стороні.
Запит у мене...
На.
Ні, у мене... Дайте.
А,
Ти скажи, скажи. Скажи, що ти уточнював, що ти
Значить, Цей е, проект рішення е, оброб... створювався в виконавчому апараті, було допущено неточ... е, неточність при подачі, і в рамках е, вироблення цього проєкту просто було вже уточнено е, назву приватного підприємства, аби е, в подальшому е, ця неточність не, не була, не мала місця в документах е, районної ради.
довільно таке уточнення.
ні, ні, це не, не, неправильно. П П «Аграрник», аграрник.
Так довільне уточнення можна на любу організацію переписати.
Може, по-другому.
Так, на Йорк подав.
Що ми
Ні,
Підніміть Муровану.
У запиті написано П П «Аграрник».
Підніміть Муровану.
Сергій Григорович,
Звер- Зверненні громадян було написано аграрник, але люди мали на увазі саме ту структуру, то приватне підприємство. Якщо воно правильно звучить Менський аграрник, значить буде правильно Менський аграрник. Тобто вони не мали на увазі Нептун, який знаходиться, або Чіпс, або ще щось в цьому роді.
Але ж у вашому запиті воно написано.
Нет, так мы должны принять решение.
Да, люди не знають точну назву. От не прийшли, не прочитали, але вони саме про...
Ну, ви ж як запит пишете, ви повинні точно
Вони роз...
Ви ж не цитируєте їх, а ви пишете свій запит.
На підставі запиту від людей.
Ну ви як депутат, ми, як мінімум мали розібратися і уточнити назву.
Там є ще запит на двох листах з підписами громадян.
Слухайте, що вам каже депутат.
Як мінімум розібратися, уточнити назву. Ви ж оформлювали.
Менський аграрний.
Ну, ні, так. Виправити помилку, тут вже у депутатів нема заперечень.
Да, да, без разговоров.
В рішенні написано правильно, якщо потрібно.
Просто щоб.
Ну, рішення написано, в проєкті рішення правильно написано?
Да.
Шановні депутати, я хочу додати, значить, якщо це Сергій Григорович, да, дійсно ми можемо казати, що це правильно і це точно, що він мав помилку, неправильно депутатський запит, ну, будемо вважати, що він неправильно поступив, тобто можна відтермінувати його. Але якщо це, але якщо це касається іменно Менського аграрника, тому там є в запиті написано, що є несприятливі умови для проживання людей.
Да просто неправильно.
Е, давайте вернемося до цього питання. Я чому про це кажу, ви прекрасно розумієте, що це підприємство дане моя власність. Е, тому я хотів би виступити перед вами, і так як я розвіяв е, всі ці питання у міській раді перед депутатами, так хочу і пояснити все це і депутатам районної ради, і головуючим. От. Значить, е, на сьогоднішній день, е, в першу чергу, що появилось раніше? Яйце чи куриця? Так ніхто й не може до сих пор сказати. Тому, коли будував, був колгосп сорок дев'ятого року, е, є державний акт на землю, то дані будівлі е, будував колгосп. І ці будівлі заходили, заходили, заходили на територію е, колгоспу. Е, потім, коли, е, так як ми рефор-, хотіли реформувати газету, так реформувався колгосп. У дві тисячі був К С П, потім став у дві тисячі четвертому С К, потім став товариство «Агрофірма Ніка». І дані е, будівлі е, були передані людям як майно пайового фонду, викуплені на їхні майнові сертифікати. Е, це після цього е, будівлі залишилися, їх почали викупляти. Був цілий колгосп, я забрав частину його, цього колгоспу. І, але, знавши про те, що дійсно це так, е, я, я прошу уваги, е, я е, мав уже неодноразові, е, неодноразові, повторюю, звернення е, уже в після, в останній час, коли з, пішов Депутати, е, звернення інших депутатів е, в міську раду про те, що е, є така ситуація. Значить, до цього, коли це все реконструювалося і виводилося, я е, звернувся до е, сані- в санітарну службу до Юлії Анатоліївни Дзеркаль і написав заяву і сказав, що дійсно треба провести дані е, по таких запитах, треба зробити всі відповідні, е, привести в норму. Якщо ці документи не будуть суперечити, значить, я винуждено повинен закрити. Але дане підприємство в мене зареєстроване. Е, на всі будівлі у мене є право власності, повторюю, право власності є на всі будівлі. Е, далі, е, на, е, е, я, коли вона сказала, ми не можемо робити так, як немає санітарної служби, е, це все, в- договір оренди на землю у мене з адміністрацією є е, повний. Тоді вона е, звертається до е, вищестоящого руководства в область. Обласна санітарна служба приводить, е, п- присилає сюди перевірку, е, де проведена уся, я показую оригінали документів, навіть не копії, е, де зроблена Міністерство державної охорони, е, значить, зроблені всі мені е, наукові звіти, протокол Державної епідеміологічної слу- службової експерти, епідеміологічної експертизи номер дев'ятсот дев'яносто три, в якому написано все, де які повинні бути норми. Потім науковий звіт проведено, це независима експертиза проводила, це не по моїй прихоті, це вже по області проведено, і виданий е, дозвіл Державного санітарного лікаря України, ось висновок Державної санітарно-епідеміологічної е, експертизи повністю з мокрою печаттю. Тобто у мене написано, що е, я маю право, е, дане підприєм, е, підприємство розташоване, е, сюди санітарну зону зменшили в напрямку будівель до ста п'ятдесяти метрів, е, де е, повинні були виділити воїнам АТО до дороги двісті п'ятдесят метрів, хоча туди далі, всі остальні напрямки п'ятсот метрів. Але є, е, коли було е, зроблено е, генеральний план міста, е, є така фірма «Дніпромісто» імені Білоконя. Е, і було замовлено колишнім міським головою, ну, той, е, Федором Івановичем, е, м, генеральний план, то на сьогодні е, прийшла відповідь міському голові Чернігівської області, ось Примакову, і я довго її ждав, е, де було чітко вказано на ваш лист номер такий-то е, сто шістдесят дев'ять нуль три п'ятнадцять щодо умов при- е, освоєння площадки чотири під житлове будівництво повідомляємо наступне. Рішенням генерального плану місті Мерта проектна площадка чотири площею такої-то по вулиці Лісовій, ну тепер Спортивна свобода, не чутно, е, В общем, е, передбачити до закриття діючої, ну, в общем, я вам тут не буду читати цього, для освоєння під житлове будівництво земельних ділянок вулиці Спортивної Свободи е, необхідно вжити ряд заходів, а саме, передбачити до закриття діюче кладбище, зразу діюче кладбище, там діє кладбище першотравневе, і п'ятсот метрів неможливо будуватися зовсім, а воно практично налягає на ці всі ділянки. І, да.
Валерій, Валерій Володимирович, я вибачаюсь, але ми зараз же ж не за ділянки АТО.
І, ні, я, послухайте.
Валерій Володимирович, ми проектом рішення направимо запити у шість структур. І, в принципі, ми до відома це беремо.
Поставив, велику крапку, да.
Значить, е, послухайте мене, я,
Документы дайте, если есть, и все. Если у него есть
Їм
я,
документы.
предоставити компетентним органам.
шановні, ви мені будете не давати, По, то ви будете голосувати, вам право дано, але послухайте внимательно.
Ми беремо ваш виступ до уваги і голосуємо за проект рішення.
У вас на сьогоднішній день, я вам е, просто розказую так, як правильно, це не, во-первых, компетенція, а во-вторых, є проект рішення, в якому указано. От ви тільки вдумайтеся і правильно зрозумійте. Я нічого не маю проти, шановні депутати, але ж ви зрозумійте, в першу чергу е, треба звернути на увагу на те, куди ми направляємо. Понимаєте, якщо я як такий депутат, як і ви, то треба ж е, подивитись, куди ми направляємо. Хорошо, Держгеокадастр. Для чого? Е, е, екологію природних ресурсів, ну ще понятно, територіальну інспекцію праці, причому інспекція праці, людей провірити, чи працюють чи ні, Державну податкову інспекцію. Ну, при чому податкова інспекція, ну сміється начальник податкової, ну, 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 ну при чому вона, ну шановні депутати, давайте хоч правильно составимо е, проект рішення, куди будемо направляти, що будемо провіряти. І чи це доцільно взагалі робити, коли є всі відповідні документи, уже є, я вам їх перечитав і приложу до матеріалів справи. Куди направляти? Вже восьмий раз я все подав, відповідно.
Рішення внести зміни.
Що ще потрібно? Ну так давайте вже якось його е, правильно відносити до даного питання.
Валерий, Валерий, Валерий Владимирович, а вы, вы подпадаете под мелкий и средний бизнес?
Дякую. Ну, я ж не знаю, не знаю.
А есть начальник налоговой?
Да.
А в какую категорию входит?
Ну, його немає двадцять мільйонів, в принципі, податкова тут немає права перевірки проводити.
Ну так э, вы, может, объясните, что сейчас вообще мораторий на проверки.
Да, до двадцяти мільйонів його, так що тут, в принципі, вітаю.
Ну, ну так а что вы напишите запит, чтобы над, над вами все посмеялись?
Ми,
И
Так давайте со змінами, запити, но со змінами внесемо
ми, ми їм говоримо.
Это во-первых. А во-вторых, а что Мурованный не может сам написать эти письма на эти службы?
рішення.
Ну что вы разбираетесь на сессии друг с другом? Что для этого надо использовать трибуну районной рады?
Ні, рішення ми повинні тут прийняти.
Какое решение? Запит Мурованного проверить э, этого э, Гайдукевича? Ну вы хоть не смешите людей, я не пойму. Ну плохо вы
Нет, давайте примем рішення тогда со змінами. Зміни там, значит, э, если есть там, например, в налоговую мы не имеем права, в працю мы не имеем права, значит, если Сергей Григорьевич согласен, мы те снимаем, а все остальные пускай будут. Если у него есть документы, вот подаст документы, все, проблема исчерпана.
Ну так я ж подаю всі відповідні документи по всіх, по всіх я ж подаю, дивіться, я ж перед...
Не, ну так рішення тогда со змінами принять, и все. Так і звернення людей, звернення
Хоч екологія там.
Ш- Шановні, е, тут є всі, я даю всі відповідні документи. Якщо в архітектурне будівництво інспекцію, я даю свідоцтво на право власності.
Так а чого ви боїтесь?
Є.
Ну пусть еще раз про- проверят. Ну чого ви боїтесь?
Ситуація в тому, ви зрозумієте правильно. Якщо сказали, що ти раз неграмотний, то будуть казати до восьмого класу, розумієте?
Не надо бояться. Ну ничего страшного.
Тому тут не питання в тому, що, тут питання в правильності.
Зайві не мають слова говорити.
Ми ж каденція депутатів, ми повинні трошки грамотно.
Зі змінами, зі
Ва- Валерій Володимирович,
І не вмішуйтесь, будь
змінами.
Ва- Валерій Володимирович,
ласка, в роботу.
Да.
можна я, я, ні, Валерій Володимирович, я думаю, що от тут дивіться, щоб не було ні спекуляцій, ніяких оцих оцих е, ці.
А то ви кричите, я не поняв де, я шукаю вас.
Давайте ми раз і, і, і назавжди е, е, приймемо це рішення, поставимо велику жирну крапку, і не більш ніхто не буде вас не, не туди, не, не, не ваше підприємство.
Да.
Не, не вас я маю на увазі, а на, на, на ваше підприємство. Якщо, наприклад, от, е, те, що ви зараз сказали, те, що ви показали, е, е, ну, наприклад, е, про е, е, департамент екології, тому що звернення жителів там по, е, по цьому, по екології, саме основне питання екології. Якщо по екології, там екологія е, напише те саме висновок, вони, е, ми депутату е, е, Муровану Сергію Григоровичу предоставимо це, і все питання як не буде.
Ну так да, де...
І поставимо велику крапку, де не будемо ми тут оце зараз е,
Ну, є.
Александр, Александр Петрович, так что это надо через запит на сессии решать? Ну что Мурованный не может написать эти письма? Ну вы ж трибуну. Ну напиши Гайдукевич на Мурованного сейчас запит, внеси в повестку дня. Или кто-то еще. Вы что будете друг на друга писать запиты?
Депутатський запит буде оформлений звернення.
Да я понимаю, я понимаю, но он же должен быть этичным. Ведь же вопрос тут касается личного, а не этого. Ну напишите на правоохранительные органы.
Тут десять лічно, тут було звернення громадян.
Отправьте это как звернення свое. Вы ж можете проводить это как депутат.
Да, я сюди на прошлій сесії подав, розібрали в різному, прийняли рішення, розглянути на сесії.
Отправьте как депутат, как звернення, не, не, э, вы, этот, не голосуйте это на сессии. Зачем устраивать?
Вже рішення прийнято. Тут нічого страшного немає.
Де, де? А ви маєте право.
Так, тихо!
Не на всем на, за трибуну керує.
Так вийдіть із зала. Головуючий, виведіть його з зала.
Александр Петрович,
Михайло Михайлович, е, е, не, за, не заважайте, не заважайте вести сесію.
я прошу Дідора успокоиться.
Я просто говорю, что все мы коллеги. Если к вам пришло звернення, не обязательно это проводить запитом через сессию. Подпишите от себя лично, как депутат, вы имеете такого права звернення, и отправьте на все правоохранительные органы. Можете отправить на областной совет, можете в Кабмин отправить, куда угодно от себя лично. Не используйте вот эту площадку для разбора просто-напросто.
Це виходить, що тоді, якщо ми депутати, так будемо писати зараз, я пробачаю, шановний Сергій Михайлович, це треба і Буковинське стоїть по центру села, так будемо на його писати, на Авангард будемо писати, чи як виходить? Це ж ми, ми ж за щось балакаємо, за якісь робочі місця, за... якщо ви зараз приїдете туди і там е, все вище Норми, будемо так сказано, все зроблено по ГОСТу. Так при, при яких питаннях? Якщо на запахи зроблені всі відповідні документи і на шуми, і вони не впливають на це, ну так, шановні, ну пробачте мене.
Значить, стоп.
Рот закрив.
Шановні депутати, у нас порядок денний затверджений. Е, пропоную прийняти проект рішення з урахуванням ем, е, змін та доповнень. Є інші пропозиції? Ставлю на голосування. Члени лічильної групи забезпечити проведення поіменного голосування. Все.
Андрієнко. Бою. Біленький. Бурий. Гайдукевич.
Ні.
Горчинський.
Ні.
Костенко. Корнієнко. Максимець.
Утримався.
Мацішевська.
Да.
Місник.
За.
Мироненко. Мурований.
За.
Невжинський.
Утримався.
Ніколайчук. Ніколайчук.
Утримався.
Олещенко. Оседач.
Ні.
Поповець.
Утримався.
Погребний.
За.
Просяник. Руденко.
За.
Таргонський.
Утримався.
Тар- Титаренко.
За.
Тишкевич.
За.
Лисюн. Страбуда.
Утримався.
чотирнадцять за, проти чотири, утрималось дев'ять.
За чотирнадцять рішення не прийнято.